Так і живу, минаю, наче хмарка, вся облітаю, як осінній лист. Кого ти любиш, Іване? Мене чи свою пам'ять? Красива я була, правда? Схожа на свою матір. Смілива я була, правда? Схожа на свого батька. Співуча я була, правда? Схожа на свій народ. А тепер моє обличчя зведене судомою болю. Вмираю. Сама від себе вже вмерла. І ти це, Іване, знаєш. Оце, що від мене лишилось, то, власне, уже не я. Ти любиш не цю, Іване. Ти пам'ять свою кохаєш. Щасливий будь нею, Іване, бо пам'ять завжди твоя. Мене, Іване, отаку понівечену? Мене, Іване, отаку гірку? Хай Бог пошле тобі хорошу дівчину, ще будеш ти щасливий на віку. На тому досить. І кінець розмові. Не треба й говорити нам про те. Моє життя – руйновище любові, де вже ніякий цвіт не процвіте. Вже не залишу, долю змарнувала, вже не залишу, час мій підоспів. Якби тепер, мабуть, я заспівала, було б це вже хрипіння, а не спів. Так і живу, без голосу, німа, пісень немає, і мене нема.